Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? З раннього ранку до пізної ніченьки гайками денно верти.
А пам'ятаєш, брате, як йшли овечок ми пасти, як ночували в сіні в вільній Україні? Тепер у нас не те. Гидке болото, не цвіте, в Чорнобилі реактор, а замість коней трактор. Тьху!
А люди, люди, як їх жаль, подивишся, така печаль, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Отак живемо ми в багні, як той професор у тюрмі.
Ждали ми Месію, що правду весь світ засіє і визволить нещасний люд, і звільнить їх від панських пут.
Брате, глянь, звізда сіяє, нова радість наступає.
Хлопці, ви ключі кидайте, слово це запам'ятайте.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. В Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, там народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, там народився.
Йдіть, люди, з хат, із поля, народилась ваша воля. У Києві, на Майдані, в холоднім палаці породила діва Боже дитя, ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Роботу кидайте, всіх людей скликайте, на майдан усіх збирайте, дитя Боже привітайте.
Я відьма конотопська, на вигляд дуже жлобська, гарну мрію маю, про неї заспіваю. Я не хочу ковбаси і не хочу масла, тільки б зірка на Кремлі нігде не погасла. Весь час до Москви мандрую, Україною торгую. Зараз побіжу, про Ісуса доложу.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий, я взагалі велика цяця, і всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю, усіх заразом. Кого купить не по плечу, того в сортирах замочу. Хто проти мене, знищу грубо. Полонієм чи льодорубом ніхто спасти ще не зумів. Багацько знаю способів. Та щось спокою я не маю, ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає, бо що воно те означає, що так звізда на небі сяє? І день, і ніч стерчить в вікні. Мабуть, кінець прийде мені.
О, царю мій прекрасний, спішила не напрасно. Січас тобі поворожу, зразу вістку доложу. А ти мені за ції вісті даси долярів тисяч 200.
Смотри, яка ти бистра, красавиця речиста, долярів тисяч 200, а може, дулю в тісті.
Не сердись на мене, царю, я всю правду прогутарю, як велів великий Ленін, задля родини моєї, задля милої СССР, заложу братів і сестер. Доповім, звідкіль звізда, от така нехороша я.
Докладай мені, спіши, та гляди, не набреши.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали Ісусу
Весело, як треба. Слава, слава, Ісусе, Христе Боже, слава, та будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах несла в сіні, породила сина. Слава, слава, о Ісусе, Христе Боже, слава, та будили там пастирі всю нічку до рання. Ах так, який месія! Та як вони посміли, посміли бунтувати оті хахли прокляті? На помощь темні сили вас Ленін звет з могили. Вилазьте із каптерки, ваш номер три шістерки.
Салют, мій царю!
Я покращу життя вже сьогодні, продасте штани, лишиться сподні.
Проти мене ти сопляк. Я продав усіх за так доларів мільйонів 300. От такі соціалісти. В СССР жити вещ, не вкрадеш, не проживеш. Вілла є і Жигулі, а в дурного мозолі. Ми індустрія, ми сила, обійдемося без мила. У майбутнє золоте, мабуть, воші занесе. Буде, люди, в нас валюта і доляр теперка, ми всі блохи підкуємо і пошлем на експорт.
Не сваріться ви, бидлота, є для вас усіх робота. В Україну, на Майдан, спить дитина Божа там. Ви усіх там похапайте, голови їм постинайте, у мішок їх покладіть і до мене принесіть.
Не извольте сомневаться, стоит только постараться. Ленина прочитаем, Сталина поспоминаем.
Выполним все их заветы, сделаем как в 33-м. Только надо сейчас газом подзаправить нас.
К борьбе за коммунистическо-олигархические интересы. Будьте готовы! Всегда готовы!
Люди, йде нас біда, суне знову сила зла, Ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків сюди ведуть, хочуть вас всіх полонити і Ісусика убити, діточок всіх порубати, вас в кайдани закувати, Україну погубити, Новоросію зробити.
Гей, ставайте, люди, в ряд, не допустим нових зрад. Піднімайся, місто Київ, вріжем чортам добрих київ.
Піднімайся, місто Львів, ми рушаємо чортів. Піднімайся, ти, Полтава, пригадай козацьку славу. Ти вставай, Одеса, мама, де був чорт, там буде яма. Поставай, герой Донець, цим чортам буде капець.
Чортів багато сили, але й ми сильніших били. Всі ви тут мої герої, але треба вам ще й зброю. Не гвинтівки, кулемети, не списи й пістолети, не ножі, криві малайці, ви возьміть франківські яйці. Як у чорта попаде, він у пекло й попаде.
Всех тут живо пострелять, раненых арестовать, танком прокатить три раза, чтоб не ширилась зараза, порубать усіх детей, да смотрите, без затей, першим смерті підлягає, хто на мові розмовляє.
Язики їм відрізайте, до Ірода посилайте, щоби зникла Україна, щоб портянками смерділо. Хто ж дитятко приведе, тому премія буде. Ірод добре слово скаже, мавзолей вам покаже.
Мене мати сповивала, колискові їй співала. Спи, синочку, люлю-лю, мову я свою люблю. Нас мова солов'їна, одна ненька Україна. Я за неї душу й тіло захищати буду сміло.
Я в Афгані воював, кров свою там проливав. Не для того я страждав, щоби Ірод панував, щоб бандит давав наказ, український я спецназ.
Я хоть мову и не знал, но предателем не стал. Здесь моим детишкам жить, с украинцами дружить. Ирод, жадный лоботряс, не столкнешь ты лбами нас.
Ірод, всьо, капець, трындець, сіно формений кабздець, весь народ іде З ними ангел і звізда.
Як скоріше утікати, так щоб газ з собою взяти, та й нафту прихопити, бо без неї тяжко жити. Ти, відьмаку, не дрімай, газ в каністри набирай. Ви, чортяки, помагайте, гроші в торби набирайте. Пригодиться за бугром моє миленьке бабло. А щоб легкий був нам путь, на дорожку треба курнуть.
Треба тут нафта.
Не трусися ти, Іудо, не поможе сльози й крик. За гріхи твої, паскудо, наступає вам гаплик. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Щасливі люди і вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, та як ніколи не бував, як наш народ за волю стане, все зло розвіється туманом, як будуть всі єдині люди, Христос завжди із вами буде. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитино, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе,
Маленький, спи, дитино, спи, спи, леліко, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитино, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитино, спи.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, щоб народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що хрест і муку несли за Христову віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просим, нехай наша славна Україна своє ім'я носить, носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо Його!